Доброго дня, малята! Я серденько здоров'я. Мене звати Тіна. Пропоную вам сьогодні розім'яти наші пальчики та підготувати їх до цікавої роботи. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику «Дім великий».
Очку, дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняємо та господарів вітаємо. У будинку всі сидять і варенички їдять.
Дітки, давайте повторимо ще раз.
Очку, дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняємо та господарів вітаємо. У будинку всі сидять і варенички їдять.
Малята, дякую вам, що ви виконали цю пальчикову гімнастику, розім'яли свої чудові, умілі пальчики. Гарного вам дня! До нових зустрічей!